В Україні близько триста сімдесят зареєстрованих політичних партій. За законом вони зобов'язані щоквартально звітувати до Національного агентства з питань запобігання корупції. Та лише за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року цього не зробило сто сорок вісім партій.
З вами «Чесно про політику». І сьогодні я, Аміна, та моя колега Олександра розберемось, як партії, попри відсутні фінансові звіти, роздають листівки у церквах та розклеюють борди на Хрещатику. Отже, Олександро, давай розберемося з супербази. Що таке фінансовий звіт і для чого він потрібен?
Грубо кажучи, фінансовий звіт – це певний документ, в якому міститься інформація про всі надходження партії, про їхні витрати, про фінансові зобов'язання, про майнові активи і нематеріальні активи. Також навіть є інформація про певні спонсорські внески на рахунки партії. І чому це важливо? А це важливо з кількох причин, безпосередньо тому, що, е, фінансовий звіт – це певний показник того, що стоїть за партією у фінансовому плані. І виборець може чітко розуміти, е, за який кошт існує партія і куди ці гроші партія витрачає.
Тобто, якщо партія, виходить, не має цього фінансового звіту, то вона умовно працює в тіні, чи ми не можемо це так назвати?
Е, я думаю, це можна так назвати, тому що коли ми не бачимо фінансові звіти, ми не можемо розуміти, е, звідки партія бере гроші. А для того, аби їй працювати, е, то вона має мати ці кошти.
Також у твоєму матеріалі, я пам'ятаю, було про нульові фінансові звіти партій. Можеш, будь ласка, про це розповісти трохи детальніше?
Нульовий фінансовий звіт – це такий звіт, який не має ані надходжень, ані витрат. Тобто партія зазначає у всіх категоріях повні нулі. І таких, е, фінансових звітів ми виявили сто шістдесят два із всіх поданих.
Чи означає це, що партії загалом є неактивні і що вони не працюють?
Загалом ми переглянули весь список політичних партій, і тенденція показує, що так, ці партії є неактивні. Однак ми виявили, е, низку політичних сил, які ж все ж мають певну активність. От іменно я знаю, що ти любиш гуляти Хрещатиком, зайти по каву в Сенс. І я впевнена, що колись ти бачила борди з надписом «Хто такий Ігор Шевченко?».
Так, я весь час проходила і ніколи не могла зрозуміти, хто це зрештою.
Е, так от, це один із наших фігурантів, оскільки він, е, має дві політичні партії, але насправді а, на-, справжніми керівниками цими партій є не Ігор Шевченко. А, одна з партій – це Антикорупційний фронт. Е, партія має абсолютно нульові звіти, але що у дві тисячі двадцять третьому році ми побачили дуже активну фейсбук-рекламу в партії, також побачили борди на Хрещатику і Подолі. Ем, і зацікавилися, як функціонує ця партія. Ми відкрили звіти, там повні нулі.
І що ми побачили? Що у липні дві тисячі двадцять третього року Ігор Шевченко реєструє громадську організацію «Антикорупційний фронт». Насправді не реєструє, просто перейменовує свою наявну громадську організацію «Спаський квартал».
Мгм.
За кілька днів реєструється партія «Антикорупційний фронт», тобто з одноіменною назвою теж він перейменовує свою ж партію «Меритократична Україна». І потім за кілька днів вже починається запуск фейсбук-реклами, борди з'являються. Тобто ми бачимо, що це така певна історія, коли умисно створюється одноіменна громадська організація, потім створюється партія, і для того, аби обійти фінансову звітність, використовується громадська організація для проведення якоїсь діяльності. Схожу ситуацію ми бачимо і з успішною країною. Керівником антикорупційного фронту є Жереб Володимир. Він за програмою, яка показує теги, як підписаний у інших людей, є помічником Ігоря Шевченка. Іншою ж партією «Успішна Україна» керує Павло Шевченко, це, ймовірно, брат Ігоря Шевченка.
А підкажи, будь ласка, чи ти спілкувалася із самим Ігорем Шевченко стосовно цієї ситуації і як він коментує, власне, ось ці такі фінансові обіги, скажімо?
Спочатку я зателефонувала Павлу Шевченку, тому що він є справжнім керівником партії, відповідно до документів, які ми бачимо до НАЗК. Е, і він сказав, що він не є уповноваженою особою відповідати мені на питання, а чому нульові звіти, коли ми бачимо певну політичну активність. І я запитала, а хто тоді є відповідальною за цю особу, і він сказав, людина, яку ви бачите на банерах. І поки ми шукали, власне, номера Ігоря Шевченка, він зателефонував нам сам. Е, і тоді я почала його випитувати про цю історію, і він е, мені дав пораду, цитуючи як молодій хорошій дівчині, звернутися до книжок з політтехнології, тому що це є нормальним. Безперечно, практика використання громадських і благодійних організацій в Україні є нормальною, так чи інакше, тому що вона є неврегульованою. І крім того, Ігор Шевченко також додав, що він має на це кошти, ми можемо звернутися до його декларації, і він може собі це дозволити. І дав кілька ще настанов про те, що ми маємо думати масштабніше, ширше і так далі, і тому подібне. І так, попри те, що практика використання громадських організацій, благодійних фондів не є забороненою, ми бачимо, що це певний обхід наявній ситуації для того, аби публічно не звітувати. І, е, наприклад, якщо говорити про того ж е, Ігоря Шевченка, він потім за кілька хвилин зателефонував і сказав, що добре, я буду заводити кошти на рахунок партії, аби більше не мати таких розмов.
Ну, принаймні, був результат від усієї цієї роботи.
Так, ну ми це побачимо у наступних звітах.
Та, та. Підкажи, будь ласка, чи це єдиний такий кейс з антикорупційним фронтом та успішною Україною, чи є, можливо, ще такі ситуації, які ви фіксували?
Загалом профіксувати реальну активність досить складно, тому що часто партії діють на якомусь місцевому рівні, і це можна побачити тільки фізично. Але ми брали такий досить цікавий показник, індикатор – це наявність сайту. Чому? Тому що його обслуговування має обходитись від кількох до десятків тисяч гривень на квартал. І це є індикатором того, що партія мала б витрачати гроші або зазначати певний спонсорський внесок, що от якась особа їй це сплачує. І близько десяти партій, які або не мають звітів взагалі, або мають їх нульові, мають ці сайти. Однак ми звернули увагу на кілька з них, які і зараз є активними, тобто сайт оновлюється і по сей день. До прикладу, одна з таких партій – це Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Минулоріч на Пасху я з друзями гуляла в одній із церков Франківщини, і я побачила друковану продукцію партії «Свобода», і вони мали там листівки.
Безпосередньо в церкві, та, виходить?
Так, безпосередньо в церкві вони мали там листівки. І на цих листівках є фотографія мера Івано-Франківська і його привітання зі святами. Там є логотип партії, ну, тобто ми чітко можемо прослідкувати про те, що це партійна діяльність. Зараз партія «Свобода», важливо зазначити, що її діяльність в соцмережах переважно орієнтована на її легіон об'єднання, Легіон Свободи, який діє, власне, у військовій діяльності. І, за даними Руху «ЧЕСНО», вони мають і найбільший відсоток депутатів, які безпосередньо перебувають у силах оборони. А, але ми бачимо і запущену Фейсбук-рекламу, і певну друковану продукцію на Франківщині, і наші колеги з Івано-Франківська теж фіксували, як робили палатки з іменем мера. І ми бачимо, що це політична діяльність, але за який кошт вона фінансується, і загалом, скільки партій на це витрачає коштів, зрозуміти не вдалося. Схожа ситуація є і з партією «Україна – це ми». Це одеська партія, і вона а, почала так називатися всього кілька місяців тому, до цього це був блок Едуарда Гурвіца.
Мгм.
А, і ми теж побачили, що в соцмережах, що партія досить активна, вона проводить заходи, і проводить заходи не тільки на Одещині, а загалом у всіх своїх осередках. Вони активно ведуть Фейсбук-сторінку, активну Інстаграм-сторінку, також мають сайт, який оновлюється. І ми вирішили зателефонувати і поспілкуватися, власне, чому партія не звітує, якщо вона активно діє. Підняла слухавку секретарка, вона спілкувалася зі мною протягом всієї розмови виключно російською мовою, і вона сказала, що спочатку вона не може відповісти на питання, тому що партія нічого не отримує і нічого не витрачає, але коли я уточнила питання, вона передала контакт керівника. Я зателефонувала керівнику, і він сказав, що наразі не може розмовляти, і зателефонує пізніше. Далі мій номер був заблокований, і відповіді я так і не отримала.
А якщо так подивитися із загальної перспективи, які загалом причини того, що партії не подають фінансові звіти?
А нам сказати чіткі причини складно, тому ми звернулися до НАЗК із питанням причин того, чому партії не звітують, то вони виділили три причини: це недостатній рівень організаційної спроможності, це затримки у внутрішніх процедурах і реальну відсутність активної діяльності. Але я також хочу ще підмітити дуже важливий аспект того, що ми бачимо, що найбільша кількість неподаних звітів була саме у дві тисячі двадцять третьому році. Тоді двісті двадцять сім політичних сил не подали звітів до Національного агентства з питань запобігання корупції. І в питанні чому, одна з причин може бути того, що протягом часів ковіду і на початку повномасштабного вторгнення партіям дозволили не звітувати. Тобто в нас був певний проміжок, коли ми не бачили фінансових звітів партій. І лише у дві тисячі двадцять третьому році партіям знову сказали обов'язково подавати звіти до НАЗК. За цей час встигли заборонити низку проросійських сил, і вони, попри те, що зобов'язані звітувати, переважно цього не роблять.
А чи є якась відповідальність передбачена за те, що партія не подає фінансовий звіт?
За те, що партія не подає звітів до НАЗК, передбачена адміністративна відповідальність від трьохсот до чотирьохсот неоподаткованих мінімумів. Це приблизно від п'яти до семи тисяч гривень. Але важливо тут зазначити, що ця норма, вона звучить так, що партія, яка подає звіт із запізненням, отримує таку саму норму, як і ті, що не подають звітів стабільно вже там протягом п'яти років. Тобто санкція, вона не несе накопичувального ефекту. І тому деякі партії можуть ухвалити рішення свідомо не звітувати до НАЗК, платити щоквартально п'ять-сім там, тисяч гривень, але приховати свої фінанси, якщо їх фінансує чи то бізнесмен, чи то олігарх, чи то третя сторона, тобто нам не зрозуміло. І за даними НАЗК, лише в проміжок між дві тисячі двадцять четвертим і дві тисячі двадцять п'ятим роком було складено чотириста десять адмінпротоколів на керівників партії за те, що вони або подали звіти з запізненням, або не подали його взагалі. Якщо говорити про парламентські партії, то норма для них, звичайно, є жорсткіша. Чому? Тому що вони отримують державне фінансування, і якщо, до прикладу, партія не звітує, вона може бути позбавлена цього державного фінансування, а те, що ми бачимо відповідно до звітів, у нас партії переважно існують за рахунок держави. Але за всю історію, власне, практик української політики такого не було, і парламентські партії постійно звітували до Національного агентства з питань запобігання корупції.
Так, дякую тобі щиро за те, що ти так детально це роз'яснила, а детальніше можна це все прочитати і на сайті Руху ЧЕСНО у матеріалі Олександри. Підписуйтесь, дивіться «Чесно про політику», а ми будемо продовжувати слідкувати за політичними партіями навіть тоді, коли вони намагаються приховати свої гроші. Дякуємо і до зустрічі!